Друзі, всім привіт! Коротше, четверта година дня. Ми приїхали на Ушицю, поки вон накачали лодку, поскладали речі, перепливаємо он на другий берег. Вон туди, напроти. Місця мало, то будемо якось тіснитися. Ну що ж зробиш, позатоплювало Дністер, дуже місць мало. Хлопці вон роблять першу ходку. Зараз будуть речі переправляти. Кошмар, наложили шмоток в три поверхи. А, ще й забули по дорозі купити бензин для мотора. Коротше, півбака бензина. Півбака бензина є, не знаю, нам хватить на два рази, не хватить. Будемо бачити, коротше. Ну, нарешті, за мною печуть вогнями. Кошмар. Ігор, ми допливемо? Блять. Опа. Це я не знаю, куди сідати. Блять.
Ну, би сів, ну би знав де.
Чуть би не. Так. І якось тако мені треба буде. Отак. Отак буде добре, я так ніби втримую. Екстрим рибалка, йопересете. Да.
Я якби би знав.
Дай Боже щастя!
Я щось не звернув уваги, що вона 2,90 йопті.
А що то ти ще раз рискнув?
Та 2,90?
Та це вона взагалі малесенька, ми ледве.
Ти ж казав, що він йде вплав.
Я буду вплав.
Ну. Ми туди.
Погнали закидатися.
Ти думаєш?
Уверен, треба, якщо ловити, то починати зараз. Кормити. Принаймні кормити. Оп.
То в нього червоний ліхтарик світився. Але от
Блядь, вон, і воно здає на правах, зараз він прийде, ми його спитаємо, блядь.
Ну, та бо в нього той мотор.
Та там немає значення на Тараса мотор, блядь. Такий мотор і все вже. Той, що він зараз має, блядь, вже те.
Ранок. Такий от туман у нас. Трохи я проспав, вже 6:30. Треба починати рибку ловити. Вперед, друзі. Гаряча кава зранку — це сила. Щось сидить, певно, ну. Щось сидить. Володя, вставайте, треба рибу ловити. Бляха, знову рибець. Кошмар. І заглотнув это, самі гланди. Чого ти шипиш? От така насадочка, друзі. Так, поїхали. Кашку. Хробачків треба набрати. Що, нема нічого? А? А та я тільки закинув вообще-то. У мене має бути? Я ж... А Володі каже, що нічого в нього не клює. Каже, що не клює. Як таке може бути? Я витягнув рибця з ночі. І все. Ого. Оце покльовка, бачили, друзі? Що це таке? А знову рибець. Ну, що ти?
Чи плотва? Ні, рибець. Рибець. І все, хоч ти застрель. Чого ви втухаєте?
Блять, воно не лізе.
Та як він дуже, блядь?
А отак, блядь. А як лізе, тільки не лізе.
<laughs> Що, ви знову монтаж робите?
Так. Йде вдосконалення, блядь.
А, модернізація, да? Ого, гачича така, нормальна.
Ну.
<laughs> Гачича така.
Хуяр, блядь.
<laughs>
Підбираю по вушку.
Тарасику, вставайте, йолки-палки, дай Боже.
Зелень, чесночок.
Будете канапки робити?
Ліпше яйця.
О, нічого собі. Є покльовка якась. Є риба. Риба достойна, друзі. Ну, принаймні давить непогано. Знов рибець. Ну йоханий бабай. От. Що ви скажете? Клює одна червонокнижна риба.
Чо ти пищиш, чувак? Ну, о, о, о. Ну. Давай. Давай. Есть риба. Підлящик, до речі, друзі. Невеличкий, але підлящик. Ну і на тому спасибі. Їсти, да. Дядя Володя нам зробив обід. Картопелька жарена.
Бараболька жарена.
Красотень. Салатик ще є якісь з капусточки.
І бобр з козулею вчорашній.
І <laughs> бобер з козулі. <laughs> Ну що, нормальний, нормальний, нормальний обід.
Шурпа, шурпа. Шурпа.
Отлично. Красотень. Все, сідаємо.
І щоб м'ясо загрілося.
Так.
Фу, як пахне гарно, капець просто. Ладно, погнали. Ну, де майстер-клас?
Нехай. Клювало, клювало, перестало.
Ну, покльовка на камеру. О. Так.
Став на паузу.
То ви на ті пуфіки закидаєте, так?
Так. Кук.
На кук.
Пук. Пук, пук.
Так, ми ще зараз їмо і збираємося вже їхати додому. О, о, нема?
Ні.
Ну, не судьба. Так, помаленьку вже збираємося.
Збирало, збирало.
Так. Показуйте свою рибу. Ох, ніфіга себе. Та там дофіга риби.
Ну, що там показувати, не знаю.
Підлящики плавають, бачу. А де? А там не видно.
Та там далі що побачиш?
Не видно.
О, трубу!
Так, ну що, друзі, підійшов наш відпочинок до кінця. Будемо збиратися. В основному клював, коротше, рибець, плотва і пару підлящиків я зловив. Я вам покажу, що я злапав. І треба буде помаленьку закруглятися. От така рибалочка, бачите, друзі. Така от рибка клювала. Не багато, не мало, ну нормально. Сойдет. Так що якось так. Все, всім дякую за те, що подивились відео. І всім до зустрічі.